Зроби перший глибокий вдих. Відчуй, як свіже повітря заповнює твої легені, і повільно видихни. Дозволь усім турботам і напрузі залишити твоє тіло. Ще один глибокий вдих і знову повільно видихни. Відпускай всі думки, все, що тебе тримає. Відчуй, як ти стаєш все легшим і спокійнішим. Ти починаєш відчувати, як твоє тіло поступово розслабляється. Кожна клітинка твого тіла наповнюється гармонією. Приділи увагу своїм пальцям, рукам, ногам, голові. Уяви, як м'яке тепло розливається по всьому твоєму тілу, розслаблюючи м'язи, кожну частину тебе. Тепер уяви, що ти стоїш на березі тихої річки. Вода прозора, як кришталь, і їх поверхня пливе так спокійно, ніби вона не знає тривог. Вода ніби кличе тебе до себе, щоб ти відпустив усі турботи і занурився у спокій цієї води. Зроби ще один глибокий вдих і уяви, як вода цієї річки поглинає всю твою напругу. Кожна краплина, що торкається твоїх пальців, очищає твою енергію, вбирає в себе всі твої сумніви і страхи. Вона забирає все те, що вже не служить твоєму зростанню. Ти відчуваєш, як із кожним вдихом твоє тіло і розум стають легшими, а з кожним видихом відпускаєш все непотрібне. Відчуй, як ця вода проходить через твоє тіло, очищаючи кожну клітинку, кожну думку, кожний спогад.
Вода м'яко, але вперто вимиває всі тяжкі енергії і змінює їх спокоєм, ясністю і легкістю. Тепер ти стоїш біля величного дерева. Його коріння глибоко проникає в землю, а гілки підносяться до самого неба. Це дерево – це твоя внутрішня сила, твоя енергія, твої коріння. Відчуй, як ти зливаєшся з цим деревом, відчуваєш стабільність, силу, підтримку. У тебе є все необхідне для змін. Поглянь на свої руки. Уяви, що з твоїх пальців виходять промені світла. Ці промені світла наповнюють твоє тіло позитивною енергією. Вони очищають тебе від усього минулого, від усього того, що вже не приносить тобі користі. Це світло заповнює твоє серце, твої думки, твою душу. Воно наповнює глибоким відчуттям миру і спокою. Повторюй про себе спокійно і м'яко. Я відпускаю минуле. Я звільняю себе від важких енергій. Я очищаю своє серце і розум. Я дозволяю собі бути легким і вільним. Уяви, як цей потік світла і води розтікається по всьому твоєму тілу, як тепло і світло проходять через твої руки, твою грудну клітину, через кожну клітину твого тіла. Відчувай, як кожна частинка тебе очищується, відпускаючи будь-які блоки, емоційні важкості, почуття провини чи страху. Ти все більше відчуваєш, як твоє тіло і душа наповнюються легкістю, як настає внутрішній спокій. Ти розумієш, що все, що тебе турбувало, відпустило тебе, і ти тепер вільний, ти зцілений, і твоє серце відкрите для нових можливостей.
Тепер уяви, як над тобою розквітає велика квітка. Вона розкривається, і її пелюстки світяться ніжним світлом. Кожна пелюстка – це етап твого очищення, етап твоїх змін. Ти бачиш, як ця квітка випромінює гармонію та любов. Це квітка твого нового початку. Відчуй, як це світло заповнює твоє серце і кожну твою клітину. Відчуй, як ця любов, цей спокій, ця сила розквітають в тобі, дозволяючи тобі жити в гармонії з самим собою, з іншими людьми, з усім світом. Ти вже очищений, ти вже вільний. Ти створюєш нову реальність для себе, реальність, наповнену любов'ю, світлом і гармонією. Пам'ятай про це світло, що ти відчуваєш зараз. Воно завжди з тобою. Коли ти будеш готовий, зроби повільний, глибокий вдих і відкрий очі. Ти відчуваєш, як твоя енергія оновлюється і наповнюється силою для нових починань.